Це Lexus, в якому насправді 240 тисяч кілометрів пробігу, а на щитку всього 100. За окріма моєго улюбленого автомобіля Volvo, у мене ще є і Lexus, який я купив собі назад у замовника.
Браво! Таку антирекламу автопідбору ще треба придумати. Тепер точно не звернусь до вас.
Да, а тепер подумайте, скільки авто зі скрученим пробігом їздять після їх підбору.
А замовник ваш міг просто звернутись до дилера, і все йому б знайшли.
Мені не зрозуміло, за що тут всі виставляють респект. За те, що абсолютно некомпетентні і не змогли виконати роботу, за яку їм заплатили чималі гроші.
Недопідбірники не змогли навіть визначити пробіг в авто.
Хлопцю треба було просто звернутись до дилера.
Друзі, всім привіт! Оце мій Lexus, і я його купив у нашого замовника. Кому цікаво, як це була, яка історія, ось тут буде де відео, дуже коротко, стисло розкажу. У нього реального пробігу 240 тисяч кілометрів пробігу. А на приборці у нього 100 тисяч кілометрів пробігу. Не доглядів наш технічний фахівець, значить, я винний, ми це визнали, я цей автомобіль забрав. Там дуже подробно в цьому відео все со всієї доказательної бази є. Дуже раджу, можете подивитися, особливо ті, у кого є Toyota, у кого є Lexus, там є на що подивитися. Так от, коли ми випустили відео, там стільки насипалось коментарів, що ми недоподборщики, на подборі не тільки на нас, а на будь-якому треба ставити хрест. Це вже прошлый век, це вже доказано, пересказано, перекупи молодці, всі отак, не буду показувати. Коротше, нам неможливо з'ясувати, який пробіг, може це зробити лише офіційний дилер. І от офіційний дилер – це точно та інстанція, де це знайдуть. Погоджуюсь, офіційний дилер – це люди, у яких є сертифікат відповідності, у них є дилерське обладнання, і вони точно мають приєднатися, з'ясувати, що з автомобілем, побачити скручений пробіг, побачити, де він був ушкоджений, який стан ходової автомобіля і взагалі який стан цього автомобіля. Ну, звісно, машина вже у нас. Що робити? Правильно, поїхали до офіційного дилера. Мені цікаво, знайде чи не знайде. Я скажу наперед, ми вже там були і всю історію ми вже знаємо. Але давайте про все по порядку. Будь-який поход до дилера завжди починається з телефонного дзвоника.
Доброго дня, Лексус Київ Захід.
Доброго дня. Мене цікаве таке питання. Чи є у вас послуга автомобіля перевірки перед покупкою, діагностики якогось формату?
Америка, Європа?
Це Америка.
Америка. Дивіться, можемо тоді зробити діагностика ходова гальмівна частина, на підтікання технічних рідин перевірити автомобіль.
Угу.
Комп'ютерну діагностику, це буде зчитування помилок, скільки ключів до авто прив'язано, І можемо подивитися лакофарбувальне покриття, якщо на авто немає бронеплівки. Якщо бронеплівка є частково, в принципі, теж можливо подивитися. Коректність пробігу теж можемо надати. По часу це займе десь 2,5 години, по вартості буде коштувати 6500. Так як автомобіль гібридний і американський, то дивіться, гібрид, на жаль, не зможемо перевірити, бо в нас немає програмного забезпечення.
Угу. І мене ще цікавить ком-діагностика. Я знаю, що тільки, в принципі, в дилера є якісь профільні обладнання, щоб перевірити там по одному блоку якомусь можна перевірити коректність пробігу. Чи у вас є така можливість зробити?
Да, по пробігу, так як автомобіль, ви кажете, там 19-го чи 20-го року, то тоді можна сказати коректний пробіг.
19 рік.
Якщо там автомобіль старше, ніж 16-го року, то тоді вже, на жаль, немає можливості.
Ще останнє питання. А в якому форматі я отримую звіт? Це буде відео, чи це буде просто звіт там якийсь від вас, як офіційного дилера?
Це буде акт виконаних робіт, де буде прописано роботи, які ви там замовляли, і буде результат діагностики, все буде прописано в документі.
Угу. Тобто без відео, правильно? Без відеофотофіксації.
Без відео.
Дзвоник як дзвоник, нічого в ньому такого особливого нема. Але якщо ви не займаєтесь цим кожного дня, я поясню. Коли ми, наприклад, півроку назад телефонували на Mercedes, де і раніше ми їх бомбили, коли нам треба з'ясувати, чи оригінальний пробіг, чи ні, а правильно сказати, чи коригований він, чи не коригований, у них таке враження, що в скрипті прописано. Ні, ми цього підтвердити не зможемо. Що на Toyota, що 5 років назад ми телефонували, що 3 роки назад. По-перше, приїжджайте з техпаспортом, так, я власник, окей, приїдемо. Ну, а по-друге, ми не даємо ніякого підтвердження, що у нього коригований пробіг чи не коригований. Ми можемо прочитати, що є на приборці, і дати підтвердження, заключення. Але йшли роки, автомобілі розвиваються, і зараз машини, вони вже сильно грамотніші, ніж були раніше. І зараз ми телефонуємо на Lexus, і наше здивування було таким, що дівчинка, менеджер, вона дуже впевнено сказала, що ми точно зможемо підтвердити або спростувати, пробіг у нього коригований чи ні. Тобто підтвердить ми зможемо. Вау! Я просто знімаю шляпу. От молодці, Lexus, ви зробили дуже багато кроків вперед. І якщо раніше ви не могли цього зробити, то зараз я вами особисто пишаюся. І другий момент, коли ми запитали, а чи буде якась фото-відеофіксація того, що вони роблять, ну, 21 сторіччя на дворі, і це роблять всі. Нам сказали, ні, фото-відеофіксації не буде, але буде документ з офіціального ділера, що там буде написано, який пробіг, і сказаному треба вірити. Ну, окей, але ж ми компанія, яким треба факти, і тому ми розуміємо, як зняти. І тому ми починаємо готуватися до зйомки.
Нормальная тема.
Да ну, нет, Женя.
Сейчас все поправим. А что это кнопки? Я не хочу просто дырявить, я пытаюсь.
Дырявить не надо, Мишка.
Да. Не, Мишка, придется тебе дырявить. <laughs> Ну, делать, есть какие-то еще варианты?
Камери встановлені, буде, в принципі, зніматися відео на три відеокамери. І тут ми вирішили перестрахуватися. Ну, по-перше, відео з Lexus, воно дуже свіже. Будь-хто з менеджерів міг бачити. І мені там будь особисто, ну, мене можуть впізнати, і тоді вже будуть дослідження, вони не зовсім адекватні або не зовсім валідні, правильне слово зараз таке є. Тому я звернувся до свого друга, який, в принципі, майже ніде не мількав, він не медійна лічність, і він залюбки погодився нам допомогти. Отже, їдемо на Lexus City Plaza.
Так, оп, у нас працівник дилера виходить забирати автомобіль.
Коли йде прийомка автомобіля на будь-якому ділері, завжди надівають чохлик на руль, на коробку передач, на сидіння, накиду для того, щоб якщо підійде людина з ремзони, сяде в автомобіль, щоб він не замацав брудними руками руль, коробку передач і щоб сидіння було чистим. Це загальна практика. Але тут особисто для нас. Просто запам'ятайте цей момент, потім поясню. Люди, коли обирають собі автомобіль Lexus, вони в першу чергу дивляться не на стан автомобіля, а на пробіг. Хоча Lexus – це взагалі історія про стан автомобіля, і в деяких випадках пробіг неважливий. Я зараз собі шукаю інший Lexus SC430, і там похер який пробіг, там важливий стан автомобіля. Але якщо взяти інший автомобіль, от дивіться, новий машина, 36 тисяч кілометрів пробігу. Біжимо далі, читаємо, що тут є в описі, бо це дуже важливо. Коли автомобіль пропонують або в кредит, або перше в реченні недобрий день, а міняємо автомобіль на будь-який автомобіль, готуйтеся до того, що тут була шляпа. Я навіть зараз не пожалкую декілька доларів і перевірю. Копіюємо VIN-код. Я про всяк випадок нагадаю, що всі автомобілі ми дивимося через сервіс CarVertical.
І він нам дуже часто показує, що було з автомобілем насправді. Принаймні, якщо було, то вже железобетонний факт, якщо воно десь зафіксовано. А тут у нас було, як вам сказати, чи хочете ви собі такого Лексуса, який був седаном, а став, не знаю, міні-хетчбеком, який влуплений в жопу аж до самих сидінь передніх? Ну, я думаю, відповідь тут очевидна. Всю цю історію ми побачили завдяки сервісу CarVertical. Внизу є посилання, заходите, натискаєте, отримуєте 20% знижку або промокод 1-авто. Якщо десь у вас посилання буде не під рукою, то розумієте, що 1-авто вам надасть знижку. А тепер ми віддаємо автомобіль в цех, і далі буде відео від нашого таємного агента.
Вторичный окрас?
Ну да, он
Или полироль?
Не-не-не, тут здається, що було подшпаклевание было.
Покрашен, да? Угу.
Видите, незначительно. И локально, вот этот именно, потому что, да.
Небольшой кусочек, да, совсем? Может, где-то записать то мелочи, я понял.
Может, знаете, как, или догнали, потому что, не знаю, возможно, и бампер тоже, ну, где-то, может, догнали крышку, или задним ходом сдавали.
Я понял.
Саме з такого ракурсу хлопець, що оглядає автомобіль, дивиться на нього і стверджує, що машина має лише локальний покрас. У нього, мається на увазі, у цього автомобіля не було ДТП. Розумію, йому не цікаво з цим розбиратися, але якщо людина вже знаходиться в такому ракурсі, ну хоча б просто притягнуло б увагу, чому отут отакий зазор, а отут він, ну, трошки менший. Напевно ж, привернуло б увагу і можна було б зрозуміти, що тут не просто так красився автомобіль, а тому, що тут він трошки був причавлений. Не сильно, але був. Тепер далі, що стосовно самого ДТП. Начебто нічого ніколи не засмучує, але тут немає подставки. Ну, вроді би нічого такого страшного. Візьми ж ти, блін, ущільнювач зніми, для того, щоб було видно, що ось-ось-очки, воно рихтувалося. Начебто нічого страшного нема, і ДТП не страшне, але мінус заключається цієї історії в тому, що людина, яка сертифікована, вона констатує, що цей автомобіль був без ДТП. Так, помиляються всі, але тут ціна помилки Вона дуже щепетлива. Щоб було зрозуміло, дивіться от сюди. Кому не зрозуміло, отам, що трапилось, ось рівна сторона. І ось на правій стороні пластик під фонарь є, на лівій стороні пластика під фонарь немає. І хоча б оце могло привернути його увагу. Але людині не цікаво. Там зовсім інша історія. Знаєте, що я дав штангу? Я б з собою пластикові ті не взяв, як я зараз це назад соберу.
Задня частина кришки багажника.
И все, да?
Да, так я тут нічого не бачу.
Ну, отлично.
Сейчас доробиться.
Ну, там, я так понимаю, скорее всего, просто какие-то дверка, ворота, что-то такое незначительное.
Возможно, потому что там только нижняя часть.
Тогда это мелочи.
Тут також зупинюсь і скажу, людина, коли закінчила огляд, він стоїть біля автомобіля, він бачить шигрень на капоті, він бачить, що бампер зовсім в іншій шигрені, і він каже, що тут фарбований лише задній елемент, це кришка багажника. Я розумію, що це пластик, і у перекупів завжди нема, якщо деталь не металева, вона 100% ніколи не фарбована. Ну, така є історія. Але по факту бампер у неї фарбований, і це видно, і видно дуже сильно.
Підходь сюди. Ось тут бачимо сліди втручання.
Щас.
Там вже не будемо розбирати, там на кориті також є сліди втручання.
Ні, давай розбираємо. Розбираємо корито.
Тут, по-моєму, ну, мені кажеться, видно.
Ні, все видно, видно, що панель, видно, що дивись.
Да. Видно кожному спеціалісту.
Покажи, що відносно цієї осі в нас панель крива.
Так. Тут видно і
Так, чекай, я ловлю кадр цей.
це стосовно качества роботи офіційного дилеру. Будь ласка. ДТП не було, було тільки підфарбування. Все. Підфарбування і то нижньої частини багажнику. Як цього можна було не побачити, ну, у мене дуже велике питання. І саме головне, що пробіг рідний.
І зараз ми покажемо це підфарбування частини кришки багажника.
Те, що показав прибор, те вони і побачили.
120.
Але як можна було не побачити сліди ДТП на кориті тут, тут, ну тобто, дуже велике питання.
І що стосовно самого стану кузова, ми зараз зафіксували лише те, що кузов має лише один локальний покрас. І цей подкрас – це кришка багажника. Весь інший автомобіль, він повністю в рідній фарбі. Машина, що важливо, не була в ДТП. Вона просто має один локальний подкрас.
Момент истины.
Минут 15 она сейчас все блоки пока считает, пробег считает, ну как бы.
Да, я экстрасенс.
Сейчас мы как раз пробег посмотрим. Ну, как бы с пробегом чисто, грех жаловаться. Будут вопросы, почему с 30 начинается. Потому что она фиксируется каждые 30 тысяч, и 30 тысяч удаляется.
А, ТОшка, я понял.
Не, тут оно, эта вся информация хранится в блоке СРС, оно каждые 30 тысяч перезаписывает вот так.
То есть своего рода черный ящик.
Да, это в принципе блок СРС, это и есть черный ящик. Посмотрим по всем ошибочкам. Это ошибочки, которые были, есть. Ну, то есть, в принципе, это lost communication, это потеря связи с определенным модулем.
Угу.
Как правило, они, это ушечки все, они возникают при снятии клеммы. То есть, это
Я понял.
можем посмотреть, в принципе. Сейчас посмотрим, когда последний раз удалялись ошибки. Это все ушечки как бы тут.
Ну, то есть она все это пишет.
Да, оно все запоминает. Сейчас посмотрим, когда последний раз удалялись ошибочки. Смотрите, ошибки удалялись 44 километра назад.
Угу.
При том, что аккумулятор отключался 18 тысяч назад.
Угу.
То есть все-таки, ну,
Какая-то диагностика была.
какие-то ошибки, да, ну, какие ошибки, они все удалялись, как бы 44 километра назад, или вот 108 минут работы двигателя. Ну, тут,
То есть, в принципе, похоже все на правду.
ну, 40, вы проехали к нам сколько там, ну, сколько километров? Нет, ну, вот 44 км назад они удалялись.
Недалеко совсем.
Ну, вот количество ключей. Два ключа.
Два ключа, все нормально.
В памяти два ключа.
Ну, то есть левого ничего быть не может, я понял.
Да, то есть по мне тут замечаний нету, как бы чистая машина.
Отлично, большое вам спасибо.
Или просто кто-то ее смотрел все-таки лаунчем, просто удалял ошибки.
Ну, наверное, ж подключались, когда ее подбирали.
Потому как, ну, скажу так, потому что удаляли все, во всех бы блоках ушечки ушли.
Ага.
Заходили только в блок двигателя.
Ну, наверное, когда осматривали машину тогда.
Да, потому что ушечек много, но ушечки это просел аккумулятор. Такое, то есть, ну.
Ну, скорее всего, да.
Тут констатуємо факт, що діагност бачить, що у автомобіля скидались помилки 44 км назад. Неважливо, чому вони скидалися, я можу пояснити, ви можете подивитися попереднє відео, ви зрозумієте, чому вони скидалися. Але коли ми бачимо таку історію, що от щойно скидувались помилки, приїхали к нам, що ми робимо? Ми сідаємо на автомобіль, робимо тест-драйв, а потім читаємо знову, тому що так дуже легко приховати різні помилки. Ну, наприклад, дуже легко поїхати, якщо буде там проблема по лямбда-зондам, ви наступаєте на вонючку, всі ошибки повилазять, ті, що потрібно, і ті, що не потрібно. Але, на жаль, тут такого ніхто не запропонував.
Момент істини. Зараз хлопці зачитають те, що написав ділер в офіційному заключенні. Навіть не я це зроблю, тому що вони взяли, у них є емоція, і з перших уст, коли вони побачили, дивіться.
Ну, в общем, машина не бита, есть один подкрас нижней части ляды. Вот этот кусочек небольшой. Все вроде бы отлично, пробег оригинальный. Ну, жизнь удалась.
А по ВІН-коду перевіряли машину, щоб, типа, в Штатах ДТП було?
Да. Они еще могут подтянуть с Канады и с Америки информацию.
А вони підтягували її чи ні?
Подтягивали.
І що вони сказали?
И все нормально.
А вони дивились пробіг по блоку СРС, сказали, пробіг збігається.
Все нормально, СРС, он туда и залазит.
Сказав, що там все рідне.
Да.
Він, правда, сказав, що пробіг рідний.
Да, вот бумажка заключения.
І так, що ми маємо? Читаю, це потім, мабуть, буде відео чи не буде.
Буде, буде.
Під час діагностики активних помилок не виявлено. Останнє оновлення помилок 44 км назад. Зареєстровано два ключі. Пробіг підтверджений, крапка, без втручань. Ось вам і офіційний дилер, рідний пробіг, будь ласка, можете дивитись.
Друзі, яка мораль? Про що це відео? Відео про те, що може помилитися будь-хто, навіть офіціальний ділер. Відео не про те, що у них не вистачає компетенції. Якби вони захотіли розібратися, тут все видно. Для цього треба захотіти розібратися, для цього треба трошечки часу. Для цього треба розуміти причинно-наслідкові зв'язки, для цього повинно бути людям цікаво. І ділеру просто це в даному випадку не цікаво, але в даному випадку ділер помилився. І додам, якби діагност захотів розібратися, він би принаймні сняв чохла з руля. Пам'ятаєте, на початку відео я сказав, запам'ятайте оцей момент. Чому я так кажу? Тому що руль і ручка передач – це єдине в цьому автомобілі, що може хоч якось косвенно показати, що у цього автомобіля пробіг трошечки більше, ніж 100 тисяч. Хоча це дуже сумнівно, але при дуже пристальній увазі можна було би припустити. Йому це не цікаво. Він навіть не зняв цього чехла з руля, він не зняв чехла з коробки передач. Це просто ділеру не цікаво. І ви знаєте, яка різниця між ділером і нашою діагностикою? По результатам нашої діагностики, оцей Lexus зараз у мене. А после результата диагностики дилера, я думаю, що ви будете послані нахрен, коли ви їм скажете купити у мене автомобіль за 32,5 тисячі доларів. І ще хочу відповісти на один дуже важливий коментар, який був самий залайканий після CarVertical. Це те, що А чи будете ви продавати цей автомобіль з пробігом в 240 тисяч кілометрів пробігу? Так, він зараз продається з пробігом в 240 тисяч кілометрів пробігу, але коли приїжджають люди дивитися цей автомобіль, у мене, до речі, відео є, як його оглядають, і не вірять, що у нього 240, от просто кажуть, в чому подвох? Я відверто розказую ситуацію, то от як воно відбулося. Люди не вірять. Да ні, каже, стан у неї класний. На приборці 103, і начебто і хочеться, і коліться, і мамка не велить. Ну, в общем, приходять, дивляться. Так, цей автомобіль продається з пробігом в 240 тисяч кілометрів пробігу. І, чесно кажучи, на Lexus ми ще їхали для того, щоб отримати заключення, що у цього автомобіля дійсно 240 тисяч кілометрів пробігу. Ну, а намість цього ми маємо по приборці 103, ділер зафіксував 103, машина чесна, треба брати. Хоча я кажу, що у нього 240. Хоча хто це знайде? Точно хтось знайде. Той, хто захоче розібратися, той побачить. І знаєте, от тепер я розумію перекупів особисто на собі. Чому вони вимушені крутити пробігу? Да тому що з таким пробігом люди просто тупо не купують автомобілі. Вони хочуть вірити в сказку. І я розумію, якщо цей автомобіль зараз трошечки змінить йому він-код, він просто отак отстрелить і ніхто не буде нічого знати. Але це не наша історія. Я хочу цей автомобіль продати людині усвідомлено, яка буде розуміти, що він купує автомобіль з пробігом в 240. До речі, продається він з охеренним дисконтом. Перша ціна після перевертиша в бітков за абсолютно цілий автомобіль 30 тисяч доларів. Кому цікаво, внизу буде вайбер, пишіть. Ах, молодець какой! Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1-авто. Розумієте, що помилитися може будь-хто. Немає людей, які не помиляються. Ви знаєте, це приблизно от джмелик летить отсюда. Ви знаєте, це як аналогія з дитиною. От він, знаєте, отак іде, встає, робить там перший крок, другий крок, потім падає на жопу, ай, все, ну і нафіг, я помилився, я ходити більше ніколи в житті не буду. Це не так, це еволюція людська, і так чи інакше всі люди помиляються. Не помиляється лише той, хто нічого в житті не робить. Тепер у мене точно все. Всім пока.